Село. Досі люди вважають, що це щось образливе, але насправді селяни, люди з села, вони нічим не поступаються людям з міста. Дуже багато талановитих, працьовитих, успішних людей пішли саме з села, тому що було таке виховання, де люди не боялися ніякої роботи. Я теж з села і про це завжди говорю, цим пишаюся, тому що в мене дитинство було нелегким, але я не боявся ніякої роботи, і це була велика мотивація, щоб чогось досягнути в житті, переїхати у велике місто, тому я переїхав у Київ, потім у Берлін. Ось, і незважаючи на свій бекграунд села, я хочу рости далі і розвиватися. І дуже багато наших українських і знаменитостей, і політиків, і діячів, вони були саме з села. Тому не принижуйте село, а навпаки, дякуйте, що є люди в селі, які свого часу дуже допомагали країні, тому що найсвіжіші фрукти, овочі і все було з села найкраще. Я люблю село і думаю, що багато з вас теж мріє знову повернутися в село до бабусі, або хоч трошки ще побачити якісь спогади свого дитинства.